М'яча на половину поля суперника. Сапутін, довгий пас. Не вдалося тут Алефіренку зачепитися. І контратака може бути. Климчук. Климчук на лівому фланзі. Климчук війшов в штрафний майданчик. Климчук проти нього двоє. Климчук йде далі. Просить передачу. Руніч! Василь Руніч відзначається забитим м'ячем на 67-й хвилині. Зараз дуже... Змінювати його буде на позиції лівого захисника. Навісна передача небезпечно. М'яч залишається неподалік воріт суперника. Удар! 2-1! Таки стає рахунок! І це Юрій Климчук! Юрій Климчук відзначається забитим м'ячем. Ось він м'яч корпусом відрізав суперника від траєкторії, по суті, руху. І хоча був мінімальний дотик, ось бачимо, до м'яча Тіаго Сантана, але він був не настільки критичним. Зараз момент із 11-метровим удар і 1-1 стає рахунок. Віталій Пономарьов. Його команда зрівнює рахунок. Віталій Пономарьов, ось такий переможний жест від тренера львівської команди. Ну і, звичайно ж, приймає вітання Григорій Козловський, президент клубу. 1-1. Команда зуміла відігратися, створивши мінімум, але зуміла якраз один із цих шансів матеріалізувати у забитий м'яч. Вдалих обробок було і вдалих обводок було у Іллі Квасниці. Ну, зараз знову можна чекати індивідуальної техніки. Прояв цієї техніки від Квасниці. Зараз момент у Климчука. Климчук! Климчук забиває! 2-1 стає рахунок! 2-1. Ось так на рівному місці полтавці, по суті, привозять м'яч у власні ворота. Юрій Климчук. 4 результативні дії за неповні два матчі. 3 забиті м'ячі плюс одна результативна передача. Ну і Віктор Скрипник розуміє, що це... Ось Артему Колаковському вдало виконати першу дію. Сапуга красиво розвернув. Притула, Притула йде далі. Притула, хороша передача. Вихід 1 на 1. Квасниця з м'ячем. Квасниця, Квасниця, Квасниця. Пробиває Квасниця і забиває таки. Ілля Квасниця робить рахунок 3-1 у цьому матчі.
Він вважає, що футбол це нічим не відрізняється від шоу-бізнесу, що тут теж потрібно ось привертати інтерес до команди, до проєкту. Климчук, подача, штрафний майданчик, Квасниця на дальній удар, і це гол! Рух забиває Ілля Квасниця! Буде радіти чи ні? Ілля Квасниця, другий гол для нього в УПЛ. Радіють представники Руху. Класна подача з флангу, і хто б міг подумати, що наприкінці матчу Рух таки заб'є.
Але зумів Кирило Фесюн парирувати цей удар. Дивимося повтор. Фальш-стінка, до речі, спрацювала. Фальш-стінка певною мірою перекрила видимість для Кирила Фесюна, але Фесюн не почав пересуватися у кут, за який відповідала стінка. Навісна передача, небезпечно. Удар! І м'яч у воротах! 1-1! 1-1 стає рахунок. Богдан Слюбик! Відзначається забитим м'ячем на 56-й хвилині. Цього.
Гравець, який навіть грав у такому незвичному чемпіонаті для українців, як Індійська суперліга. Удар і гол для Руха! 63-я хвилина. Забиває Ілля Квасниця. Фактично з нічого цей гол виникнув. Але вихід Квасниці завжди на користь для львівського Руху. Суперсаб команди Віталія Пономарьова.
Роман. Хороша передача. Побачив Федора. Федор. Слюбик може пробити. Слюбик пробиває! Гол! Богдан Слюбик! Просто космічний гол від Богдана Слюбика а-ля Роберто Карлос. Для космічних 65 тисяч болівальників, які стежили і бачили це у прямому ефірі.
Другим номером. Ну а Едсон справді краще в першому таймі. В другому таймі вже не такий, можливо, помітний. І саме його знімає з гри Пономарьов. Подача в штрафний. М'яч зависає. Удар по воротах! І м'яч точнісінько, як в лузі, влітає під саму стійку. 1-1 стає рахунок на 63-й хвилині після розіграшу кутового. Рух зрівнює рахунок у матчі. Вердикт Юрій Климчук буде виконувати на 66-й хвилині. У Руха прекрасна нагода вийти вперед у цьому поєдинку. Лунає свисток. Климчук забиває. Климчук і робить рахунок 2-1 на 66-й хвилині матчу. На 66-й хвилині матчу Юрій Климчук виводить гостей вперед. Арбітр показує, що було зіграно м'яч, можна гру продовжувати. Вона, власне, і триває. Простріл низом! І власні ворота м'яч зрізають самі ж захисники. Чи все-таки Руніч останнім торкнувся м'яча? Здається, це автогол. 68-ма хвилина. Рух просто все перевертає. Не те, що з ніг на голову, я навіть не знаю, як це назвати.
Свою допомогу Збройним силам України, але повірте мені, в особистій бесіді після цього епізоду момент зараз може бути у воріт Вереса. Паст рятує свою команду, але атака продовжується 1-0. 1-0. Ось так треба грати на добивання. Забиває Денис Теслюк в цьому епізоді на 13-й хвилині матчу. Теслюк рахунок відкриває. 1-0. Рух попереду. Теслюк біжить до лави запасних. Дякує партнерам, дякує тренерському штабу за довіру. Ну і... Але тут на підборі саме Рух.
Дуже своєчасно гравці у жовто-чорній формі допомогли. Марко Сапуга, здається, це був Паст. Невдало виходить з воріт Паст і отримує від Юрія Климчука другий м'яч у свої ворота. Збільшує перевагу у рахунку Рух. Юрій Климчук забиває на 33-й хвилині матчу. До мене, тому я бачу, хто там проводить розминку. Так само ціла група з 5 гравців Руха проводить розминку ближче до лави запасних цієї команди. Передача з кутового, і рахунок стає 3-0. Рахунок стає 3-0. Віддаємо належне Євгену Пастуху, який відмінно вибрав позицію, розштовхав усіх своїх опонентів і відзначився забитим голом на 66-й хвилині матчу. Рахунок стає 3-0 на користь Руха. Знову ж таки, Сапуга на підборі, Євгеній Пастух, Талес з Пастухом зіграли в стінку. Ага, я зрозумів, що можна так от просто опускати руки, коли тобі обігрують в центрі поля. 4-1 стає рахунок на користь Руху. Абсолютно заслужений м'яч. Здається, Євгеній Пастух оформлює дубль на 85-й хвилині матчу. Набере 19 залікових балів. Це маючи 10 зіграних матчів. Так само 19 буде у Чорноморці після 11 матчів і у Поліссі після 10. Боротьба за медалі в горі турнірної таблиці буде дуже серйозна. Тут Квасниця робить рахунок 5-1. Квасниця робить рахунок 5-1 на користь львівського Руху. Браво, Рух! Що тут можна сказати? Лише браво, Рух, тому що з такою грою я не знаю, на що може розраховувати рівненський Верес. 88 хвилина.
Ну і, друзі, не забувайте підписуватися на УПЛ ТБ, наш YouTube канал і Telegram канал, де можете дивитися в найкращому, власне, розширенні, в найкращій якості усі поєдинки. Зараз навісна передача, удар! М'яч у сітці! Третя хвилина, і Ілля Квасниця відзначається забитим м'ячем. Прогавили на дальній сітці, там одразу два футболісти перебували, які могли забити, але відзначився якраз Ілля Квасниця. Ну і відзначаємо передачу Віталія Романа. Дуже класно лівий захисник війшов у цю зону, з якої можна віддавати передачу. Виконав точний навіс на дальню стійку, і Квасниця не схибив. Які працювали, які відпрацювали себе. Квасниця тікає, Квасниця тікає від суперника, Квасниця вільний фланг перед ним, Квасниця йде далі, Квасницю намагалася зачепити, і зараз контратака хороша є. Можна пробити з цієї ситуації. Карабін, Карабін стріляє, 2-2!
Ярослав Карабін відзначається забитим м'ячем. Але це гол імені Іллі Квасниці. Ілля Квасниця зробив 99% успіху у цьому м'ячі. Як він прорвався, підібравши м'яч у власному штрафному майданчику. Як він пройшов метрів, напевно, 60, обігравши двох суперників на своєму шляху.
Пуховий, технічний Соломон проти Єрмакова, який далеко не факт, що один в один себе дозволить легко обігравати. Квасниця виконує прострільну передачу. Удар по воротах і від поперечини. М'яч влітає в сітку. 1-0 на користь Руха. Євгеній Пастух виходить сьогодні на позиції центрального нападника і, як ми бачимо, Віталій Пономарьов із цим рішенням не прогадав. Це ж треба, скільки простору було щойно у Руха в цій атаці. Це ж треба, наскільки легко цей випад в стійку, фактично в хрестовину. Пробивав ще раз по воротах Варакути. Тоді Варакута відзначився сейвом. Чи вдасться зараз бразильцю забити? Талес пробиває по воротах. Намагався Варакута зреагувати, сподівався на те, що вдасться йому по удару встигнути все ж зорієнтуватися, куди буде пробивати суперник. І не встигає. Настільки різко, настільки сильно пробиває Талес. 2-2. Рух знову вкотре вже в цьому сезоні забиває у другому таймі. Вкотре, якщо говорити конкретніше, то в 17 в цьому сезоні забиває у другому таймі. Талес. Гарно пробиває по воротах. Сильний удар від нього. І зволять. Єрмаков супроводжує гравця збірної Гваделупи. Удар від Каравліна. Плюман. М'яч під правою ногою. Звідси він пробиває по воротах. Ось це так забитий м'яч. 87-ма хвилина на 3-2. Рух виходить вперед завдяки божевільному голу від Фредді Плюмана. Що це щойно було? Цілком імовірно, що це претендент на звання найкращого голу сезону. Зважаючи на те, як розвивався цей поєдинок, зважаючи на те, на якій хвилині цей гол відбувся, і зважаючи на те, що цей гол може принести. Перемогу над Чорноморцем на виїзді. Дідик віддає передачу на Плюмана. Дистанція до воріт чималенька. І Плюман вирішив, що все ж треба пробивати. Навряд Дідик, коли віддавав цей пас, розумів, що це зараз буде асист в його виконанні.
Зміг спіймати Ворсклу на тому, що недостатньо щільно команда працювала в захисті впродовж цієї половини першого тайму.
Ось повтор цього моменту, де Пастух відходить праворуч після того, як виборов м'яч у центрі поля, навішують дуже якісно на Руніча за спини захисникам. Також ця передача водночас пройшла. І Ілля Крупський, він був просто позаду нього. Центрбек один з, це Євген Павлюк, він також був.